Вийшов на мобіле вчора ввечері Ford Focus, який шукав один з моїх клієнтів, і він його вчасно знайшов. Сьогодні вранці я встиг зарезервувати його для огляду. На завтра навіть не хотіли резервувати. Сказав продавець, хочеш, їдь вже. Отже, їду вже. Недалеко від моєї адреси знаходиться, сто двадцять кілометрів. Зараз побачу, як там машина, бо зі слів продавця вона ідеальна, не фарбована ніде, ніколи не була в аварії. Зараз побачимо.
Das
Okay, ich, ich brauche ein bisschen Zeit, ja?
Ja, Auto ist an.
Muss. Ja, ja, lassen Sie, lassen Sie bitte.
Hier, kannst alles gucken, kein Problem.
Okay. Так, гризунів тут не було. Рідина свіженька. Мотор працює рівно. Щупа нічого немає. Не знаю, для чого я це роблю, але <laughs> люди хочуть, показую. Якби там щось було, то це не значить, що мотор поганий. Це Жигулі так перевіряли. А на сьогодні зовсім інша ситуація. Ну, немає мастила, ніхто нічого не мив, в пилові. Все нормально, все в оригіналі. Під кришечкою теж мастила ніде не видно. Це добре, що ніхто його попередньо не помив, бо так було би бабка надвоє гадала.
Зі сторони водія все рівненько. Резина зимова, протектор нормальний, гальмівні диски з мінімальним бережком. Одна мінімальна вм'ятина є отут, але вона така, важко показати, не вона ледве-ледве видно. Тут на даху нічого немає, граду не було, кришка рівненька. З правої сторони одна паркувальна вм'ятина. Ось малесенька. Отак видно її. Все рівненько. Целки на місці. Нічого не перефарбовувалось. Все в оригіналі. Що там у нас в багажнику? Іржі ніде немає. Ну, тут стан не новий, щось тут возили, але не по... сильно не подерли. Є вон трошки подряпини. На цій деталі немає. Тут трошечки є. Є запаска така, щоб доїхати. Так. Поличка не поломана. Стеля мінімально забруднена. Зовсім мінімально. Ціла, не порвана. Є прикурювач, є домкрат, запобіжники. Давайте подивимось всередині. Сліди використання незначні. Ущільнювач дверей ціленький. Сидіння злегка просажене тут зліва, але не подерте. Так. Нормально виглядає ремінь безпеки. сто дев'яносто сім пробігу. Ну, такий пробіг не, не скажеш, що виключно на великій дистанції. Трохи поблискує кермо зліва.
Непоганий стан. Кнопочки всі не повитерті. Я бачу адаптивний круїз-контроль. Ні, просто круїз-контроль. Чи адаптивний? Простий. Хтось забув свої окуляри ще. Ну що, скажу, що непогано виглядає. Не потерті всі деталі салону, які бувають від пробігу потерті. Ззаді трошечки забруднені сидіння, але така нестійкий бруд. Все ціле, нічого не порване, просто трошечки підчистити потрібно. Злегка пошкоджений диск. Давайте на товщиномір подивимось. сто сорок шість, сто шістдесят п'ять, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять, так, тут сто сорок шість. Я по одному кліку видно, що воно нічого тут не фарбовано. сто п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят, сто шістдесят. Ага, кришку ще. сто п'ятдесят і дах. сто вісімдесят два. Ну, це норма. Дах сто сімдесят чотири, сто вісімдесят. Обдивився, не фарбований дах ніде. Просто трошечки відрізняється товщина. Не страшно. Кліма працює. Так, передачі вмикається нормально. Шрузи не тріщать. Ну що, в ходу все нормально. Стартує добре. Підшипники не гудуть, кермо нікуди не тягне. Все нормально. Підвіска також добра.
Ну, єдине ось недовставлений оцей воздуховод. Так як потрібно. Звучок, чуєте пластмаси? А так підвіска, все супер. Ставити треба воздуховод. Ось тут він нормально, а тут зазор. Загляну під машиною. Да, спереді нічого не оббито, нема що там показувати навіть. Фари не попіскоструєні, все нормально виглядає. Губа ціла, підтікань мастила нема. Скло лобове без сколів. Так, тут від паркування. Ну, такі дурниці, це не знаю. Це в кожній машині є, в нових навіть. Так не видно. Ну що, зараз просканую ще лаунчем, якщо дозволять, звичайно. І на тому буде огляд завершено. Нормальна машина, в принципі. Повисилав всі відео замовнику огляду. Нехай вирішує. В ходу машина добра, технічно все нормально. Купувати чи ні, вирішувати замовнику огляду, а не мені. Моє діло подивитись, перевірити. Тюфи, всі бумаги. Ну, коротше, все є в додачу. Все, клієнт дав добро, машину купуємо. Зараз вийшли завдаток. Зробить вдома в Гамбургу номери і проїде сюди вже з жовтими номерами в суботу забирати машину. По копіях робитиме номери. Поки робив огляд, знайшлись клієнти ще в цьому регіоні. Подивитись машину, їду туди. Рядишком біля Вюрцбургу. Паралельний огляд, халява, сімдесят євро буде людям коштувати. Геть по дорозі мені якраз той огляд, їду перевірю. Якщо вам буде потрібно подивитись машину, теж телефонуйте. Мій телефон знайдете в описі відео. Все, до наступних зустрічей.